Ми жили під Маріуполем, ес ем те Ялта, на морі. Почалась повномасштабна війна. Чоловік поїхав до Маріуполя, він прикордонник, не було з ним зв'язку, ну, тобто нічого взагалі про нього не знала. Інколи, інколи, не знаю як, проходили смски звичайні на телефон. Жив, люблю тебе. Виїжджали ми в серпні з дитинкою. Боялась їхати раніше, бо розстрілювали колони на Запорізькому напрямку. Ось. А в серпні вже більш-менш стало спокійно. Ось. Дорога була важка, та й страшно було, ми їхали по полям. Ось, боялась, щоб не було ніяких мін. Він двадцять четвертого числа поїхав на пост. За Урзуфом був пост у них, і вони там стояли. двадцять п'ятого він мені зателефонував, сказав, що підплили кораблі російські, ось, що вони їдуть до Ялти, до частини. Він заїхав, забрав речі, обняв сина, мене, і я дивлюсь, що в нього сльози на очах пішли. Ось. І все, і він різко сів, і вони вже рушили до Маріуполя. З Маріуполя, по розказам, і коли ще був зв'язок з ним, вони їхали в напрямок Запоріжжя, Дніпра, от, а потім їх розвернули і на Маріуполь. В Ялті не було взагалі нічого. Вони просто зайшли туди. Мангуш, він ближче до Маріуполя, там і авіабомби скидали, і снаряди, і в багатоповерхівки потрапляли снаряди. В Ялті було спокійно. Ну, ми тільки чули по морю бої в Маріуполі, бої в Мангуші. Їх перекинули на Старий Крим, це за Маріуполем. Ось. Я не знаю досконало, як, що там відбувалось, але так, по що хлопці казали, вони приїхали на Старий Крим, поїли, лягли відпочити, і їх з танків почали накривати. І вони, і вони вже перебралися до самого міста. Я знаю, що він знаходився у районі заводу Ілліча, але не в самому заводі. Один раз, я пам'ятаю, зранку я прокидаюсь, і мені від нього дуже-дуже багато смс-ок поприходило, е, таких петицій. Е, він там писав, що Нам тут все. Виїжджай з малим та з мамою, з його мамою з Ялти. У нас є родичі під Одесою, вони живуть, там селище маленьке, в, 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 в лісі. Ось. Сказав, этот, що виїжджайте туди, купи там будиночок. І, ну, він як прощався вже зі мною. Писав, що там я благодарен судьбе, що ты у меня появилась, що родился Матвей. Це таке, що саме більше було смс від нього. В нас був товариш, який, я не знаю, яким чином, він був цивільний, якось він зв'язувався з, зі своїм братом, він теж прикордонник був, теж в полоні. Він якось з ним зв'язувався, я через нього знала, що Сергій живий. Нам коли дали зв'язок, мені написала, вона навіть не знайома, ну, знайома, що мій Сергій, там і ще його побратими загинули майже відразу, а від нього не, не було тоді не смс, ну, взагалі нічого. Ото був, почалось пекло для мене. Для мене, для мами його, ми разом жили. І десь через годину приїхав товариш. Я кажу, що так і так мені написали, що Сергій загинув. Він каже, зараз все дізнаюсь. Этот, приїхав знов до нас і сказав, що все добре, Сергій живий, все з ним гаразд. І е, товариш приїхав, це сказав, і через минут, хвилин двадцять написав Сергій, це перше його було, этот, е, «Я жив, люблю тебя». К нам приходили, я не знаю, росіянчиці чи денери. Вони прийшли, мабуть, в кінці березня або в началі квітня, десь так, не пам'ятаю точно. В нас тоді вдома було двадцять дві людини з Маріуполя, наші родичі при, поприїжджали. Була мама чоловіка, наша, і син, і зять був. Ось, вони прийшли. Мама на той момент, ми нічого не знали про Сергія, мама була на городі. Там сиділа одна, плакала, переживала. Ось. Прийшло троє Їх. Слава Богу, що вони були більш-менш адекватні, бо були е, випадки в Ялті, що били вікна, били техніку у людей, е, лякали, ну, таке. У нас вони зайшли, подивились речі, е, спитали, де його грамоти чи медалі. Я все заховала. Ось. Потім е, почали в документах там колупатись. Я не, я не знаю, що вони там іскали. Е, і тут заходить мама. Мама заходить, вся заплакана, проходить мім, е, біля входу тої кімнати, де, де вони стояли, вона їх відразу не помітила. Потім така робить шаг назад, повертається до них, каже, а, пі, прийшли? І почалось, щоб ви всі здохли, щоб ви всі повиздихали, навіщо ви сюди прийшли і так далі. Коротше, вони перепугались і вийшли. Більше вони к нам не приходили. Я знаю, що були випадки, декілька разів приходили до людей в одні і ті ж самі домівки. До нас вони більше не приходили. Тоді було дуже страшно, бо там був дуже емоціональне привітання, так сказати. Я дуже боялась, щоб, ну, маленька дитина в домі, щоб вони нічого не, не робили. З чоловіком е, вийшло відео е, з місця утримання його. Там приїжджали до колонії волонтери. Ось, е, хто хотів, записував е, відеозвернення до рідних. Ось, мені там передав привіт мені, сину. Ось. Там його просили е, розповісти, коли він потрапив у полон і як. Він сказав, що з двадцять першого березня. Я ж сиджу по всім телеграм-каналам, і нашим, і їхнім. Там була е, е, саме їх канал волонтерів, які їздять в е, ту, ту колонію. Я вже бачила, е, він майже з останніх записав відео, бо я довго чекала від нього якусь звістку. Мені ще тридцять першого грудня подзвонив його друг, е, він цивільний, його в, в Маріуполь від, від, відпустили. Ось. Він мені спочатку позвонив, сказав, що діла плохі. Перші півроку, як його з Донецьку перевозили в, в цю колонію, була, так би мовити, прийомка у них. І після цієї прийомки півроку він не ходив. Відбили, я так зрозуміла, ноги, спину. Ось. Півроку він не ходив. Хлопець сказав, що його носили так під руки до їдальні, щоб він поїв. Ось. Потім хлопець з іншого бараку приходив, Масаж йому робив. От, і поставив на ноги його. тридцять першого січня був обмін. Повиходили хлопці, яким, які з ним, ми, з ним були в одному бараці. Сказали, що защемляє нерв. Ну, ну ходить. Вийшло відео, він там ось такий. Потім, коли е, його товариші повиходили, я ж спитала, він що, дійсно такий? Ні, говорить, ну, він дуже схуд, сказав, сказали, і вони дивились, ну, не тільки мого чоловіка це, це відео, багатьох, вони сказали, що вони всі не такі, як на відео. Може, фільтр якийсь накладували, я не знаю, але сказали, що він не такий, як на відео. Їм дали можливість писати листи. З листів він написав, що в нього було в ноги осколки. Їх, я так зрозуміла, самі більші подоставали, а менші в нього в ногах залишились. Ми виходимо на мітинги майже кожну неділю. Я прийшла з мітингу, був плакат з його фото, а внизу було написано дев'ятнадцять місяців полону. Я його поклала на... перейшла додому, роздяглась, поклала плакат на кровать, і він під, підійшов, папа, папа, папочка, так от льог на неї, обіймав, обійняв фото. Багато є в таких випадків, коли душа розривається, що він сумує дуже. Буває, що коли там в нього істерика, біжить в кімнату, бере, в мене стоїть рамка з фото нашого сімейного. І він бере цю рамку, садиться в угол, так над неї плаче, каже: папа, папа, і плаче, я скучаю за папою. Я говорю, котик, скоро папа придет. А коли це буде скоро, ніхто не знає. Пам'ятаю дуже багато. Дуже багато пам'ятаю. Я іноді сама в шоці, бо там він може лягати спати і каже, а ми з папою були на морі. Що? Или я з папою їздив за рулем на море. Тобто це було, і він це пам'ятає. Я, я про це забуваю, він ще пам'ятає це. Хочу, щоб скоріше він, коли повернеться, відновився. Морально, психологічно, фізично. Але я знаю Сергія, що справиться. Я йому допоможу, ми разом справимось. Як би там не було.